Карта дня 18.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Понеділок, 18 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав класичну колоду Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – четвертий старший аркан Імператор. Моя порада: цього дня візьміться за справу та підійдіть до здійснення вашої мети ґрунтовно та дуже відповідально. Пробив час дій і відповідальних вчинків, і хоч би яка справа перед вами не стояла, не відкладайте її на завтра і починайте рухатися до вашої мети вже прямо сьогодні. Якщо ваша справа буде дуже глобальною, то зробіть хоча б перші кроки на шляху до вашої мети. Вірте в себе та пам'ятайте, у вас все вийде. Також старший аркан Імператор – це уособлення дуже сильного та владного чоловіка, начальник, директор, бізнесмен тощо, який може вам допомогти в житті та стати в цей день вашим покровителем. Якщо ви попросите сьогодні такого чоловіка допомоги, то він може вам не відмовити та допомогти. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.